Одна жінка з дитиною на руках прийшла до багатого чоловіка просити у нього грошей. Заможний говорить: я дам тобі половину мого майна, якщо ти віддаси мені цю дитину. Жінка відмовилася. Він каже: я дам тобі одну третю частину майна, якщо ти віддаси одну руку цієї дитини. Знову жінка не погодилася, притиснула до себе дитину як коштовність. Багатий знову: я дам тобі одну чверть мого майна, якщо ти віддаси мені мізинець цієї дитини. Жінка ще міцніше притиснула до грудей улюблене дитя і зібралася йти. А чоловік їй услід: от бачиш, ти багатша за мене. У тебе є дитина, а у мене ні. І моє багатство є ніщо в порівнянні з твоєю дитиною. Багатство – це наші діти. Діти – це дар від Бога. Бог – це є любов.